Йти на вибори?
Знаєте, як є класик сказав, людина передбачає, да? А Бог розполагає. Бог в даному випадку це виборці. Ми знаємо, що люди, які поруч зі мною, це високодостойники. З моральної точки зору, з чистими руками і такою ж точно совістю. Друзі, звертаюсь до виборців. На жаль, знову по країні йде та пошесть, що й була. Ідуть гроші, ідуть посули. Йде той так званий горизвісний підкуп. Можливо, на Львівщині це не так виражено, але по країні це, на жаль, є. І вже потихеньку добирається до комісій. Я хочу звернутися до всіх. Беріть те, що дають. Беріть. Але голосуйте по совісті. Це формула вже відома. Але я ще ставлю кому. Берете ці гроші, не забудьте походження яких цих грошей. Віддайте ці гроші негайно волонтерам. Негайно віддайте волонтерам, негайно. Хай вони не обпалюють вам кишені й совість. Отдайте, може, чиє життя буде врятовано. Може, ця каска, яка буде куплена волонтером, врятує дійсно чиюсь долю, чи чиєгось сина. Попереду зима. В страшних умовах зараз наші діти там, в страшних умовах. Берете, думайте, що ви берете. Віддайте негайно волонтеру і врятуйте чиє життя, чийогось сина. Це син України. А голосуйте по совісті. Голосуйте за тих, у кого чиста совість і чисті руки. Без коментарів.
Дякуємо.